Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо смачний ласичний салат з печін і тріси. Отже, нам потрібно висипати у салатницю печін у тріси і, і пом'яти. Далі порізати три варених яйця. Порізати два свіжих середніх огір А, Порізати зелену цибулю, посолити та додати дві столові ложі сметани. Все добре перемішати. Смачного всім і гарного дня!